Українська залізниця запускає спеціальний перший дитячий вагон. Про це повідомляє пресслужба Укрзалізниці. Продаж квитків уже відкритий. Перший в історії Укрзалізниці дитячий купейний вагон курсуватиме із 8 серпня у складі поїзда №15/16 Харків – Ясіня. Дитячий вагон оснащений так, щоб пасажирам від 0 до 8 років, батькам було комфортно, безпечно та цікаво. Спеціальний вагон спроєктований разом з ЮНІСЕФ за фінансової підтримки уряду Бельгії. Ще 7 таких вагонів планується запустити до кінця року. Придбати квитки у дитячий вагон можна лише через мобільний застосунок Укрзалізниці. Нагадаємо, діти до 5 років включно мандрують поїздами Укрзалізниці безкоштовно.